Друга книга Хронік, розділ 17. Після Аси на царський престол зійшов його син Йосафат і почав укріпляти свої позиції щодо Ізраїлю. Він розмістив свої війська в усіх містах-твердинях Юдеї, призначивши спеціальні загони не лише в юдейських містах, а і в містах Єфрема, захоплених його батьком Асою. І Господь був з Йосафатом, оскільки він ходив дорогами життя, якими колись ходив його прабатько Давид, і не поклонявся Ваалам, а служив Богові свого батька і, на відміну від ізраїльтян, дотримувався його заповідей. Тому й Господь зміцнив царську владу в його руках. Усі юдеї приносили дари Йосафатові, так що він став дуже багатим і славетним. Своє серце він присвятив тому, щоб не ухилятись від Господніх шляхів. Він знищив усі капища на узвищах і повирубував священні гаї Ашери у всій Юдеї. На третій рік свого владарювання він послав своїх можновладців Бен-Хаїла, Овадію, Захарію, Натанаїла і Міхея, щоб вони навчали людей в юдейських містах. Разом з ними були й левіти – Шемая, Нетанія, Зевадія, Асаїл, Шемірамот, Йонатан, Адонія і Товія. Левітів очолювали священники Елішама та Єгорам. Таким чином вони навчали в усій Юдеї, маючи при собі книгу Господнього закону. Отже, навчаючи народ, вони обійшли всі юдейські міста. Господній страх був на всіх навколишніх царствах Юдеї, і вони не сміли воювати з Йосафатом. Цареві Йосафату приносили дари сріблом і филистимці, навіть аравійці приводили йому, як данину, 7700 баранів та 7700 козлів. Тож Йосафат ставав усе потужнішим. Він збудував в Юдеї фортеці та міста-склади для запасів харчів. Він мав величезні запаси в усіх юдейських містах, а в Єрусалимі ще й потужний загін війська хоробрих воїнів. А ось їхній список у відповідності з батьківськими родинами. Від Юдиного племені командирами над тисячними загонами були Адна на чолі 300 тисяч хоробрих воїнів, поруч з ним командир Єгоханан на чолі 280 тисяч, поруч з ним Амасія, син Зіхрі, командир-доброволець в служінні Господу на чолі 200 тисяч хоробрих воїнів. Від Веніямінового племені хоробрий воїн Еліяда на чолі 200 тисяч воїнів, озброєних луками та щитами, а поруч з ним Єгозават, очоливши 180 тисяч озброєних воїнів. Всі вони були на царській службі, окрім тих, котрих цар розмістив у містах-твердинях по всій Юдеї.